Привіт! Сьогоднішнє відео може тебе зачепити. Я зібрала 10 речей, які соромно робити, якщо ти вивчаєш англійську. Але спокійно, ми всі там були. І я теж там була. Аліна, твоя вчителька англійської мови. І вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Тут я ділюся своїм досвідом вивчення мови, а також лайфхаками, як краще і легше вивчити англійську. Лишайся з усіма, хто залишиться до кінця. Я поділюся підбіркою з подкастів, які класно слухати, якщо ти вивчаєш англійську мову. І кожен епізод менше 10 хвилин. Це не займе багато часу. Першу річ, яку соромно робити, і це навіть не лише пов'язано з вивченням англійської мови, це чекати ідеального моменту. Чекати, коли всі пазли життя складуться в один. Коли у вас буде час точно вчити ту англійську 2-3 години на день. Ну бо ж скільки треба вчити мову, чи не так? Насправді не чекайте ідеального моменту ані для вивчення англійської, ані для будь-чого в вашому житті. Починайте діяти вже сьогодні з тим, що у вас є. У вас є лише 5 хвилин на англійську. Класно! Є півгодини – ще краще. А там дивіться, в четвер, може, у вас вже буде і 3 години на вивчення англійської мови. Головне, почніть діяти. Річ номер 2. Соромитись говорити англійською мовою. Повторюйте собі, я ще не готовий, не готова. От зараз я ще піду на індивідуальні заняття, обов'язково індивідуальні. Так, чомусь ніхто в цьому випадку не йде в групи. І тоді я точно заговорю, точно буду говорити. Але проблема в тому, для того, щоб говорити, потрібно говорити. І не лише самим собою, хоча я вважаю, що це класна практика і завжди рекомендую це робити. І не лише своїм вчителем один на один, а також говорити з друзями, знайомими, не знаю, якщо вам комфортно, з незнайомцями на вулиці. Чому я кажу, якщо вам комфортно, тому що навіть рідною мовою нам не завжди комфортно розмовляти з незнайомцями. Тому не шукайте відмазок, говоріть, говоріть навіть з рівнем А1 і А2. Так, ви будете звучати дуже просто, дуже, може, примітивно, але з часом ви будете вдосконалюватись. В цьому вся і суть навчання ставати кращим. Річ номер 3. І цю річ я робила в школі. Не знаю, як ви, можливо, ви теж це робили в школі. Взяти довгий список слів англійської мови і вчити їх.
Так, давайте так. В чому була моя найбільша проблема? Я їх мало вимовляла навіть вголос і могла їх неправильно вимовляти чи читати. Чи це погано? Звичайно, погано. Але з другої сторони, я також почула думку, якщо людина погано вимовляє слово, це означає, вона дізналася і вивчила його читаючи. А це вже класно, бо людина читає. І давайте подумаємо, що ми вчили ці списки слів і просто ми вчили список, слово, переклад, слово, переклад. Ані фрази, ані прийменники, які вживаються з цим словом, ані якісь сталі конструкції. Нічого. Як то слово вживати, куди його ліпити? На початок, в кінець речення, з чим його краще сказати? Ти не знаєш. Тому припиніть вчити ці безкінечні списки слів. Це не приносить жодної користі. Ну добре, ну не геть жодної, але це точно уповільнює ваше навчання. Річ номер 3. Вважати, що у вас немає таланту до вивчення мов або здібностей до вивчення мов. Запам'ятовуємо раз і назавжди. Немає щось такого, як талант до вивчення мов. Так, комусь здається мова вивчення мови швидше, комусь здається повільніше, але нема такого. Я не вивчу англійську, бо я не здібна чи не здібна. Забуваємо про це. It's a bullshit. Забуваємо про це. Немає, всі ми здібні. Якщо ви опанували свою рідну мову, нею розмовляєте, пишете, читаєте, ви можете зробити це із будь-якою іншою іноземною мовою. Номер 5. Вважати, що вам взагалі не потрібна граматика. У мене вже виходило відео про те, як вивчати граматику без вчителя. Можете піти на мій канал і його ще подивитися. Але я вважаю, що граматика невід'ємна частина будь-якої мови. І хочеться вам, чи не хочеться, все одно її прийдеться вчити. Я не говорю, що вам прийдеться брати цей нудний, великий список неправильних дієслів і вчити його на пам'ять. Ні, я говорю про те, що все одно вам потрібно буде знати, як влаштована мова. Так що пам'ятаємо, граматика нікуди від вас не втече. Ще одна річ, яку я дуже часто помічаю у своїх студентів і з якою ми боремося доволі часто, це соромитися акценту, а саме соромитися українського акценту. Хотіти звучати як британець, ірландець, австралієць, американець. І класно, коли люди хочуть працювати над своєю вимовою. І класно, коли люди хочуть її покращувати. Це супер. Але є одне але. Дуже важко повністю позбутися акценту. І щоб це зробити, потрібно над цим регулярно працювати. Саме над цим, так? Над того, щоб зменшити свій акцент. І це добре, якщо ви хочете над цим працювати. А якщо у вас нема такої цілі і бажання, а ви просто соромитесь говорити, бо вас чують акцент, Це неправильно. Не робіть так. Не робіть. Ваш український акцент лише показує, хто ви, що ви класний українець або класна українка. І це ви, це ваша ідентичність. Ви українка чи українець, який вільно говорить англійською мовою. А це вже привід для того, щоб гордитися собою. Тому розмовляйте англійською мовою так, як можете зараз. Працюйте над зменшенням свого акценту, якщо вважаєте це за потрібне. І буде вам щастя. Номер 7. Це бути неактивним на уроці, на будь-якому занятті. Чи це індивідуальне, чи групове, бувають студенти, які сидять і все мовчки. Можливо, і вчать, але вони нічого не говорять, і важко сказати, що вони щось вчать чи ні. І коли ти намагаєшся зав'язати якусь дискусію з ними, все, що ти чуєш, I see, oh, it depends on, and okay, I agree, I disagree, і все. Будьте активними. Соромно бути неактивним. Будьте активними, говоріть. Ви платите за заняття для того, щоб говорити і вчити мову. То беріть все від тих занять. Номер 7. Вчити англійську мову лише раз на тиждень із викладачем або навіть самостійно. Вивчення англійської мови – це накопичувальний процес. Це щоденна робота. І я вірю, що у вас багато справ. У вас сім'я, робота, можливо, діти, партнер, собака, в кожного свій власний список справ. І я вірю, що він безкінечний, я вірю, що це займає багато часу, але вивченню англійської варто приділяти хоча б 10 хвилин, хоча б щось послухати. У мене є студентка, і я вам кажу одразу, вона, приходячи на заняття, після 10 хвилин я знаю, чи вона щось робила протягом тижня чи ні. Тому що це два різних заняття, коли вона щось робила і ні. Коли вона щось робила протягом тижня, вона активна, вона більше знає, вона їй не потрібно повертатися назад і все ще знову повторювати. А коли вона щось вдома не робила, вона менш активна. Так? І це просто яскравий цьому приклад. Тому так, робіть хоча б щоденно маленькі кроки. Взагалі, це моя філософія. Приділяйте англійській щоденно від 5 до 15 хвилин, і з часом буде вам щастя. Номер 9. Не розуміти, навіщо вам англійська. Багато студентів просто приходять і не знають, навіщо їм англійська, і закидають навчання через місяць, два і три. Так, тому що вони не знають чому. У вас повинно бути чітке, чому ви вивчаєте англійську мову. Якщо ви хочете допомогу в вирішенні свого, чому мені потрібна англійська мова, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію. Ми з вами там визначимо ваш рівень англійської мови, поговоримо про вивчення англійської мови, і я допоможу вам чітко сформулювати ваше чому у вивченні англійської. Я так багато разів сказала англійська за ці декілька речень.
Тому так, ви повинні чітко бачити, знати свою мету і час до часу до неї повертатися. І пункт номер 10, і він стосується не лише англійської. Порівнювати себе з іншими. Це робити не потрібно. Ви унікальні, ваш шлях унікальний, у вас свої обставини, такі, які лише у вас, так? І у вас свій рівень енергії. Не варто порівнювати себе з кимось. Ви вже класні тими, що ви продовжуєте вивчати мову, що ви не зупиняєтесь і що ви вдосконалюєтесь. Дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Діліться в коментарях, чи щось із цього списку вас зачепило, чи, можливо, щось з цього списку про вас. Або навпаки, нічого не про вас, ви вже супер прокачані, усвідомлені. Боже, якби хоч ці слова й не були заїджені соціальними мережами. Діліться. Для тих, хто хоче отримати список коротких подкастів, запрошую свій телеграм-канал «Наговорює Аліна». Посилання буде в описі під відео, і я там надішлю список подкастів. Слухайте, вдосконалюйте свою англійську. Не соромтеся нею говорити. А я вам дякую за перегляд. Залишайте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. А ми з вами почуємося в наступному. Па!